Овени, я вас дуже-дуже-дуже вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова, і зараз почнеться магія. Ми з вами подивимося неймовірний розклад на ваш 25 рік. Ви знаєте, що мої розклади завжди це не прогнозування, буде така-така подія. Це психологічна порада для вас. Як змінити енергію, як краще подивитися на ситуацію для того, щоб ви насолоджувалися нею. Ми з вами будемо працювати на трьох колодах. Це містичне таро, і будуть поради від янголів, і плюс нова в мене колода, я думаю, ви вже бачили її, вона називається Selbsterkenntnis, Entscheidungen, Leichtigkeit, Lebenssinn. Я знаю, що мене дивляться не тільки з Німеччини, але будете вчити разом з нами німецьку мову. І так, овени, налаштовуйтесь, думайте про те, що ви хотіли б змінити, що ви хотіли б знати, залишити, продумати, опрацювати. Ми починаємо з вами. Ви знаєте, що розклад є загальним, якщо вам потрібна приватна консультація, ваш приватний особистий розклад на 25 рік, то ви можете звернутися до мене, і ми зробимо це з вами індивідуально. Так, овени. До речі, в нас в колоді є пуста карта. Якщо вона випаде, це означає, що інформація закрита. Поки тасую, поки не прийшло. Так, є. Перше, з яким настроєм вам потрібно заходити в 25 рік? Паж мечів. Краще бути не може. Що це за карта? Вже пажі означають початок. От в даному випадку це початок навчання. Тобто це може бути ви, або це може бути дитина. Взагалі, паж мечів збирає інформацію для навчання, для аналізу, для можливості побудувати щось нове. В даному випадку, подивіться, як він класно стоїть на книжках. І ось кульбабка, мені так подобається, до речі, фраза, це слово кульбабка, а вам? І він готовий відірватися. Також це може бути ваша дитина. Наприклад, ваша дитина закінчує школу в 25-му році, йде навчатися. Будьте готові заробляти гроші. Можливо, ваша дитина закінчує університет, але або ви. Тобто, новий рік ви починаєте з таким лозунгом: я буду вчитися, я буду аналізувати і я готовий відірватися від того, що в мене було. У мене це просто класно. Наступне ваше особисте життя. Правда, цікаво, що там буде? О, п'ятерка пентаклей. Карта обмеження, карта бідності. І, можливо, в деяких з вас буде така такий якийсь момент, коли ви зрозумієте, що ваше особисте життя нагадує оту розу в клітці. Розклад є загальним, тому він не програється в усіх. Але, можливо, ви будете почувати себе заточено, чи навіть зараз почуваєте там, де ви знаходитесь. Давайте розглянемо для тих, хто в стабільних відносинах. Дев'ятка тих самих пентаклів. Ви знаєте, вам захочеться просто проявити себе. І з цієї клітки вам захочеться бути самостійною, незалежною і самі, скажімо, любити себе, приймати рішення. Якщо ви шукаєте відносини, о, жриця, вам потрібно буде слухати свою інтуїцію. Або, дівчатки, в цьому випадку ви можете звернутися до практика, оскільки тут у вас можуть бути справді блоки, які стоять. І жриця – це в нас тарологи, психологи, хто працює з іншим. Бачите, аж в двері стучать. Я не знаю, як вам, але мені стало трошки моторошно, оскільки на цьому моменті в мене хтось почав стукати в двері. Ну, не хтось, а сусід. Але дивіться, це вам був знак. Звертайтеся до професіоналів, які допоможуть вам відкрити таємницю. Взагалі, жриця в нас відповідає і за практиків, і за вашу підсвідомість, за нейтральність. Вам же треба виходити з цієї клітки. Пентаклі в нас відповідають не тільки за фінанси, тут може бути і за ресурси, тобто іде обмеження вашої енергетики в особистому житті. І з сесією з професіоналом ви зможете вийти з цієї ситуації. Овени, ви прям гарно починаєте. Яка буде важлива подія для вас у 25-му році? Карта сама в нас вилетіла, що в нас там є? Зірка. О, і ще й закохані. <laughs> Зірка в нас карта, яка говорить про медійність, про те, що, можливо, якщо ви плануєте щось робити онлайн, тобто ви собі кажете, так, я хочу відкривати свій бізнес в інтернеті, я хочу планувати, прямо зараз ви розписуєте все на наступний рік. Карта каже, вам все вдасться. Тут, можливо, дивіться, у вас карта на дні колоді закохані, це може бути проект, тобто це не тільки зустріч з партнером, а можливо ви навіть, до речі, ця карта мене колись програлася, жінка каже, я справді збираюся в Турцію. Може, ви десь поїдете, буде якась подорож, якийсь ретріт в Турцію, або Тадж-Махал, хто що тут бачить, і ви зустрінете свого партнера, свою кохану людину. І подією стане те, що ви наладите зв'язок з вашим егрегором або з тим, що ви вірите. От жриця, вона не просто так тут вийшла. Це означає, у вас буде такий спіритуальний рік, і вам треба почути себе. Зірка також є в нас недосягненою і трохи холодною, тому подумайте над тим, можливо, щоб трошки, знаєте, зробити відстань до інших людей і піти наверх. От зірки, вони наверху. Зробіть німецькою мовою класно, у нас така фраза Abstand nehmen, для того, щоб подивитися, справді, от тут може бути в когось ретрит. До речі, Овени, я завжди дуже вам вдячна за зворотній зв'язок. Інколи події програються навіть швидше, ніж рік почнеться. Куди ви збираєтеся і взагалі які у вас плани? Тут хтось буде дуже класно займатися собою, справді своїми почуттями, тим, що робить вас щасливим. Наступне – робота, бізнес і кар'єра. Що буде відбуватися в цій сфері у вашому житті? Восьмерка Пентаклі. Знов-таки, ви можете, справді, ось у вас проєкт. Хтось, хто займається хендмейд, відкривати щось. Ви бачите, як ви будете малювати? Тут тройка Пентаклі, робота в команді. Ви будете справді, можливо, писати якісь проекти і відкривати те, що пов'язане, змалювати якийсь арт-дизайн, хтось он метеликів, можуть бути брошки робити, все, що в нас розпис. Тобто, і восьмерка – це така карта, яка говорить про систематичну роботу. Те, що ми говорила про планування, це ось ваше навчання. Ви можете справді йти все, що пов'язано з декором. Молодці. Для тих, хто шукає роботу, давайте ми з вами подивимося. Аналіз і план. Паж, вибачте, С, я <laughs> сказала пас. Мічі говорять про те, що вам треба проаналізувати, проконсультуватися і просто скласти план, як би ви хотіли досягнути свою мету. І якщо ви це зробите, вам все вдасться. Наступна карта нам підкаже, що у вас з життєвою енергією, взагалі, яка кількість енергії буде в овенів. Шестерка жезлів, карта переможця і карта, яка говорить, будете самі себе кормити, буде енергія. От дивіться, як вона класно на тій колібрі літає. Це означає, для того, щоб перемагати, вам потрібно те саме пальне і заняття спортом, можливо, ретріти, можливо, медитації. Тобто, якщо ви будете те, що вас несе, от задайте самі собі питання, що є вашою життєвою енергією. Для кожного це різне. Корміть це, і тоді все буде добре.
Проаналізуйте свою модель поведінки для того, щоб просто зробити план, що йде на користь вам, і ви будете переможцем. Наступна карта розкаже нам про небажану модель поведінки, тобто, говорячи нормальною мовою, чого не треба робити, знаєте, як для дітей. Що ми не робимо? Двойка кубків. Не йдіть дуже назустріч, оскільки, можливо, люди не ті, за кого вони себе видають. У вас тут от вісімка мечів іде. <laughs> Не завжди треба виходити з ситуації, в якій ви знаходитесь. Отут, начебто, знаєте, як така ситуація, ви обмежені. Не завжди треба слухати друзів. Бо може бути друг, який каже, ми з тобою прямо одне ціле, він може бути не тим. Подумайте, щоб просто от вмикайте свою жрицю, це інтуїція. Не кожен друг буде вашим другом, і не кожне об'єднання буде об'єднанням. Оптимальна модель поведінки, що треба робити? О, бачите про те, що я кажу. Не треба йти і казати, Боже, я тобі вірю. От, наприклад, да, моя краща подруга, якщо ти кажеш, що мені треба купити цю сукню, то так. Або саме краще, а мені зустрічатися з цим чоловіком? Ви не слухаєте, ви граєте по своїм правилам. Нам ця карта каже, що ви керуєте, робите шах-мат і все остальне. А в даному випадку ви не слухаєте вашу кращу подругу. Овени, напишіть, будь ласка, чому? Наступне. Який урок вам треба буде вивчити в кінці цього року? Mäßigkeit, тобто баланс. Баланс, який вам потрібно буде знайти в своєму житті. Навіть давайте подивимося, між чим і чим. О, імператор і королева. Тут може бути, знаєте, між чоловіком і між своїм емоційним станом. Або імператор в нас хто? Імператор той, хто керує. Тобто, між, якщо ви є таким от чоловіком в юбці, або між емоційною сферою. Я повинна і я хочу. Оце у вас має бути баланс, овени. Колись до мене підходить жінка і каже, скажіть, будь ласка, чому в мене проблеми з чоловіками? І от виходить карта імператор. Кажу, ви розумієте, що у вас, ну, я їй сказала по-іншому, таке не можна казати в ефірі, але кажу, ви просто більше чоловік, ніж чоловіки. Тому, овени, якщо ви дівчатки, то ви дивитеся і розумієте, що ваші чоловічі і жіночі емоційно між повинна і буду має бути в балансі. Якщо ви чоловік, то ви справді показуєте свою жіночу сторону. Хлопчики, побудьте трошечки Ой, такою емоційною людиною. Добре, тепер, які складності на вас чекають? Правда, цікаво? Ой, Wagen. Wagen – це в нас колесниця. Може бути якийсь переїзд, можливо, якийсь рух, автомобіль треба буде купити, права ось треба дитині буде заплатити або собі. Тобто вам треба буде розуміти, в даному випадку, для того, щоб досягти мети, бачите, там будиночок такий класний, для того, щоб туди доїхати, треба йти повільно. Вам карти говорять, до речі, карта зірка також говорить про повільність. І зміни, які у вас будуть, у вас, подивіться, раз старший аркан, два старший аркан, три, чотири, п'ять. І вони говорять про зміни. Якщо ще зараз кіт сюди пригне, то в нас з вами взагалі будуть катастрофічні зміни. Тобто, слухайте, овени, я вам ще такого розкладу не писала. У мене постійно хтось іде, хтось біжить, хтось десь. У вас якийсь рік буде <laughs> просто переїзду, переруху. Тому і наступне, який буде ітог. От, наприклад, господі, я вибачаюся, но кіт. І ми подивимося зараз, який буде ітог. Зараз прийдеться тих котів відправити в не знаю куди. І сама вилетіла карта, а це вже круто. Ітог – це в нас початок. Нульовий аркан дурак. Що він говорить? У вас взагалі іде обнулення, новий шлях. В когось це можуть бути навчання, можуть бути відносини, може бути переїзд, може бути робота. Тобто у вас класний рік, і в усіх сферах є така дуже позитивна енергія. І вони до вас, ті зміни, ви чуєте, як ті коти мої з ума сходять? Вони просто стучать, вам треба вже їх взяти. Зараз ми ще дивимося, овени, для вас пораду від янголів. Знов таки, якщо вам потрібен особистий розклад, і ви кажете, мене цікавить саме ця сфера, що мені там треба зробити, що мені треба доробити, можете звернутися до мене, і ми проведемо особисту консультацію. Порада. Vergebung und Verständnis. Ви прощаєте і розумієте. Дуже класна карта. Овени, ви знаєте, якщо вам якась карта подобається, пишете мені в приват, під відео є мій номер телефону, кажете: пані Олена, дайте, будь ласка, фото цієї карти. Я вам її з задоволенням пришлю. І дно колоди Gelegenheit und Veränderung. Зміни. Зміни, зміни, зміни. І остання карта, давайте я так залишу. І остання карта, дуже така структурована колода про Selbsterkenntnis. Що ж ви там про себе маєте знати? Того, що ви ще не знаєте, шановні овени. Так. Континуїтет. Те, що ви робите, треба робити постійно. Шлях є, ось у ваш дурак теж є, але робіть це постійно, будь ласка. Не такими ривками, скачками, а постійно. І ми зараз закриємо вам колоду такою чудовою картою. Закриємо це імператором. Нехай у вас буде енергія дії, енергія активності, і нехай в новому році збудуться тільки позитивні розклади. Почуємося!